Вибиті шибки, розбитий під'їзд та зруйновані квартири. Вночі окупанти обстріляли Слов'янськ. У місті обірвані електромережі. З-під завалів рятувальники дістали тіло одного загиблого. Ракетного удару зазнав і Краматорськ. Росіяни влучили у психіатричну лікарню та сильно пошкодили будівлю. На щастя, обійшлося без жертв. Під ворожим вогнем цієї доби і Енергодар. У місті зникло світло. А по всій лінії фронту наші захисники продовжують відбивати атаки окупантів.
Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території України. Нашим воїнам вдалося успішно відбити атаки противника в районах населених пунктів Григорівка, Зайцеве, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина та Опитне. Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила двадцять сім ударів та знищила склад боєприпасів, завдала ураження по майже сорока опорних пунктах та місцях скупчення живої сили і техніки.
Відео однієї з успішних операцій наші Зе Ес У виклали у соцмережі. Показали, як знищили ворожий штурмовик. А ось це перші трофеї, залишені росіянами в одному з населених пунктів Харківської області.
Позиція, позиція назвою Москва.
Та ще й на позиції з красномовною і символічною для кремлівських вояків назвою.
Це все добро нам. Позиція Москва була залишена. А как же ж нам некуда отступать, позади Москва. Тепер вже Москва вже захоплена, вона вже наша, тепер українська Москва. А це все добро нам перейшло. Найцікавіше російський бронежилет, який бронежилет без броні. Там всередині нічого немає, тільки поролон залишився. От він такий на вагу, десь кілограму, може півтора, не знаю.
Поповнюють наші захисники і обмінний фонд. Цього разу в штабелі полонених орків і підполковник ер еф.
Ммм, подполковник.
Показали свою роботу вінницькі мотопіхотинці. п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка мінуснула гармату ворога. Маємо іще хороші новини з півдня. Героїчні Зе Ес У підняли український прапор над Нововознесенськом. І це зміцнює нашу віру в те, що вже зовсім скоро синьо-жовтий замайорить над кожним містом та селом, який загарбали рашисти.